B2 Beruf у Німеччині. Що потрібно знати перед іспитом? На частині Sprechen на вибір дають теми з першої частини іспиту від однієї до четвертої, а другу тему з другої від четвертої до восьмої. Друге. Іспит можна писати олівцем, тому візьміть якісну гумку, яка не залишає розводів і не пошкоджує папір. Це допоможе вам обережно виправляти помилки. Третє. На іспиті обмежений час, тому краще одразу писати в чистовик. Якщо припустилися помилки, краще обережно закреслити і виправити. Четверте. Записатися до мене на курс. Жартую. Це за власним бажанням. Тож четверте. На скаргу Beschwerdebrief місця може здатися замало, особливо якщо у вас великий почерк. Для Forumsbeitrag місця достатньо, але все одно пишіть структуровано. П'яте. Не зациклюйтеся на одному складному питанні. Якщо сумніваєтеся, переходьте до наступного, а потім поверніться до складного. Але помітьте його якось, щоб швидко знайти. Продовження читайте в описі під відео.